У Харкові уже 3 тижні повноцінно працює нова диференційована система оповіщення про повітряні тривоги. Відтепер сигнали чітко розділяються окремо для міста і окремо для області. До речі, Харків став першим містом в Україні, яке реалізувало подібний проект. Тепер харків'яни точно знають, якщо лунає сигнал, небезпека реальна і треба негайно прямувати в укриття.
Завдяки тому, що харківський міський голова Ігор Терехов особисто займався питаннями погодження з Генеральним штабом СДСНС України саме диференціації для міста Харкова, ми це дозвіл отримали. І можу сказати, що за ці 3 тижні в нас кількість тривог сумарно зменшилась на 35 годин. Це більше, ніж півтори доби, якщо взяти совокупний склад. Крім того, в нас значно зменшилась кількість, тривалість таких тривог. Ну, я хочу привести приклад. Наприклад, якщо в нас летить БПЛА типу «Молнія» по місту, да, в нас тривога, ми включаємо цю тривогу, але термін її буквально, там, можна сказати, 10-15 хвилин. Тобто зроблено все таким чином, щоб людям було максимально комфортно, але в той же час ми не порушували питання безпеки, і щоб люди знали точно, що коли є сигнал нашої нової системи оповіщення, на нього обов'язково потрібно реагувати.
Звідки надходить сигнал про повітряну загрозу до Харкова, Богдан Гладких пояснює. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує алгоритм надходження цього сигналу.
У нас є два джерела інформації. Це, по-перше, оперативний черговий Харківської обласної військової адміністрації, як це передбачено. Вони цей сигнал отримують від ДСНС України, ДСНС України отримує його від оперативного командування повітряних сил. І другий – це безпосередньо ті військові, з якими ми на оперативному зв'язку знаходимося постійно, наш ситуаційний центр. І є такі випадки, коли ми отримуємо раніше команду безпосередньо від наших радіотехнічних військ Збройних сил України на включення такої команди. І, звичайно, що не чекаємо, доки ця команда дойде до нас юридично, скажімо так. Це також нам ця постанова дозволяє. Але хочу окремо сказати, що нас дуже здивувала коментар очільника обласної військової адміністрації про те, що в Харкові ця тривога не працює, адже в нас абсолютно нормальні робочі відносини з обласним департаментом цивільного захисту, де безпосередньо їх працівник оперативно-чергової обласної військової адміністрації передає цей сигнал по оперативному телефону, де в нас зроблена пряма з ним лінія, тому нам трошки, чесно кажучи, це дивно. Тому тут в таких питаннях ми розуміємо, що всі повинні бути заінтересовані, оскільки це питання все-таки життєзабезпечення міста, нормального функціонування і питання безпеки.
Нова міська система оповіщення повітряних тривог була також інтегрована до торгівельних центрів, до об'єктів інфраструктури, які займаються життєзабезпеченням людей, говорить Богдан Гладких. Бізнес, банки, державні установи та сфера послуг тепер мають змогу працювати без зайвих перерв, а містяни спокійно займатися своїми буденними справами. Щодо статистики, то вже за перші тижні роботи диференційованої системи кількість тривог у місті по відношенню до області зменшилась на 40%, зазначає фахівець.
Зараз цей показник трошки менше, але ми бачимо, що це все залежить відповідно до тієї оперативної обстановки, яка складається Безпосередньо по місту Харкову, по безпековій складовій. Тому можу сказати, що 100% ми розуміємо, що це рішення було абсолютно правильним, воно є своєчасним, і будемо мати надію, що все-таки кількість тривог у нас буде менша, в залежності від тієї обстановки, яка буде складатися.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олександр Ус, Олександра Панченко, Харків новини.